Були в Та-Да і купували деякі товари і от таку каву. Чек був в електронному вигляді, тому я пропустила, що така кава ось коштувала 30 гривень. Дуже смачна, це лате. Ну і далі покажу, що ще купили. І показую наші покупки. Та-да. Це ось така ганчірка. Вона дуже якісна. Я беру такі серветочки для прибирання в кухні теж. Ну, вони трішки менші. А це для авто. 30 на 40, універсальна. Коштує така ганчірка 38 гривень 43 копійки. Я зараз хотіла подивитися. Так. Виробник Україна, місто Львів, вулиця Зелена і тому подібне. Ага, то це Україна, ось таку серветочку. Так, далі Віка, ну я там показувала відео, дуже хотіла горщик для квітів. Пересадити там якусь квіточку у них. Ось такий горщик коштує 110 гривень. Ну, гарний, дуже гарний. Так, щоб було видно. Трішки я якось так. Так, далі насіння. Я там вибирала. Кабачок кущовий. 15 грам. І коштує 14,40. Щавель широколистий 10 грам коштує 19 гривень 20 копійок. Так, далі зараз покажу. Далі килимок для ванни. Ось такий він на таких ось липучках, чи як, ну, не скользить, коротше. Ось такий гарний. І для малюка, і для нас. Ну, ой, ми там кричимо. Ось такий величенький. Віка каже, я давно його хотіла купити, то щоб падали в ванні. А так не будемо падати. Ну, добре. Значить, дивіться, такий килимок коштує 180 гривень 6 копійок. Вона каже, я хотіла заказати, не знаю, де вона там, чи в Аліекспрес, чи ще десь там. То каже, там взагалі 400 гривень. Ну, добре. Так, тепер купила, Віка буде пекти паски. Я не буду пекти.
Я вже своє отпекла, та й мені не корисно. Взяла вона ось такі посипки кондитерські 20 грам, по 19 гривень одна. І ось такі ще маленькі рисинки, ці по 15 гривень. Так, називаються оце рисові кульки. Та й ці рисові кульки. Чудово. Так, далі серветки. Виробник Україна. Серветки по 27 гривень 84 копійки. І сіль для ванни. Така. Так, тут 500 грам. І коштує 63 гривни 10 копійок. Потім, куди б вже його зараз трішки отак вбік, де пусте місце. Пакети майка 22 на 40, 100 штук, коштують 25,10 одна упаковка. Взяла дві. Це і на соцмісто, і тут, щоб були. Це що стосується магазину Та-да. А там поруч відділ ще магазину для діток. І вона пішла і купила там отакого слоника. Бо один вони забрали на соцмісто, а тут немає, і вони іноді забувають привозити. І вирішили, хай буде і тут, і там. Ну, це такі покупочки невеликі ми сьогодні зробили в супермаркеті Та-да. Та, звісно, музика то, що треба, з новим слоніком, да? Святік, отак. А там теж трактор, то синій трактор, то ще якийсь. Да, куколка? Ти куколка, мальчик? Ми знайшли собі нову іграшку. <laughs> Пусту пляшечку. Бабуля в гараж її віднесе, ну пограйся трішки, бо вона нам знадобиться. Я потім прошу у сусідів пляшок. Старі викидаю, ті, що під розсадою.
А нові теж повикидала. І потім то Лілю, то Наталю просила. Тепер збираю про всяк випадок. Ой так, отак. Пограю, скажи, як м'ячиком. Пограємось? А там хто? Там мама. Вийшли на вулицю, мама нам ой, отак переставила колясочку, щоб він роздивлявся і не нахилявся. Плюс 5, але тихо, і здається, що всі плюс 15. Ну і ми це ж гуляємо. Це наш перший сон буде зараз. Ну, зараз ми подивимося, як ми тут почуваємося. Да? Привіт! А вушко ось видно. А соска на що тобі? Мама казала, щоб ти балакав. Давай, отак. Все, поки не спимо, будемо без сосі. Зайчка, щось мама й не позастибала тебе. Зайчику. <laughs> Ку-ку. Каже, поїхали. Птахи співають. Поїхали. Все, ми вже будемо спати, так? Я опустила трішки і будемо вже засинати. А бабуля щось зробить на вулиці. Так? Ну, поїдемо, поки заснем, покатаємося. Да, ось так. Ой, будь здоров.
Ми заснули, і я піду візьму граблі, сапку, не знаю, що мені там допоможе. І той цвітник, де троянди, і перед вікнами отам. Чи загребу, чи вспушу, не знаю, щось буду робити. Та забула рукавиці взяти. Треба ще зайти в хату. Там, здається, в мене рукавиці. То не все взяла. Все, взяла рукавички. Таке в нас небо, дивіться. І пишуть, зараз тривога, пишуть загроза балістики. Спаси нас Всевишній.
Привела в порядок цю діляночку, і ми ще спимо. Показую відціля примулки. Ямочки їм зробила, щоб водичка туди поступала. Поливати їх треба, поливати, щоб вони росли гарні. Ось так. Ну, 6 у мене пропало, не знаю чому.
І там, де ото відро стоїть, і піоновидне дерево, там у мене кусочок я не закінчила ще декілька днів тому. То я зараз тихенько-тихенько там закінчу. Ну, звичайно, треба і тут поволочить буде. Ну, навіть якщо висохне, може ще дощик піде. Тоді камінці в мене ще лежать, он треба помити. Ну, є робота, є. А небо яке, подивіться. Гарно. Живи і радуйся. Та, на жаль, перевезла онучка далі, а тут закінчую тепер. Це піоновидне дерево, і тут я бачу три живці ростуть. Якщо чорний жук ото й не стриже, я не пам'ятаю, чотири навіть. Тут тож теж, а ні, три. Поки що бачу три. Так. Поки що бачу три, може ще зійде. Здається, Ліля хотіла. Ну, комусь подарую, щось собі посажу. Дивіться, вже він який ось. Цей піончик. Його так мороз прихватив був. Думала, нічого з нього не вийде. А вийшло. Я тут уже закінчую. От, трішки лишилося. Можна відпочити. Потихеньку все робимо. Вікуля винесла мені прання, я повішала, бо зараз вона буде їхати. А ми будемо вдвох. То чи буду що робити, не знаю. Не завжди він дає мені щось робити. Заповнили наші вірьовочки пранням. Зараз сонечко, воно швидко висохне. Знаєте, хочеться ще, і ще, і ще щось зробити. Думаю, я потім вранці не встану. Ну, це раніше я навіть отакі грудочки тут перетирала всі <laughs> руками, щоб було гарно.